Хотів би тебе запитати, знаю точно, що ти дивився і знаєш коментар невеличкий Стіва Віткоффа телеканалу Fox News за підсумками його візиту до Санкт-Петербургу. Я лише додам вкотре такий маленький анонс, що мені впало в око, про це в нас не так багато писали, що Віткофф прилетів до Росії, ну от якраз не до Москви, в той момент, коли Лавров полетів з Росії. Ну, для мене це дуже-дуже показово. Лавров із Туреччини другого дня там на саміті дипломатичному робив заяви, а от Кремль, який проводив переговори із Віткоффом, зробив дуже коротку заяву. Він сказав, ми говорили про аспекти російсько-українського конфлікту. Все, більш нічого. Але що повідомив Віткофф, коли він коментував саме підсумки його візиту до Росії, що він спілкувався із Путіним, Дмитрієвим і Ушаковим. Їх було четверо. Раніше цю інформацію не повідомляли, були фото, що Дмитрієв і відео туди-сюди нібито їздив, вони там десь були разом, але тепер Америка чітко говорить, з ким вона веде переговори. Це, скажи, будь ласка, щось означає, чи на це можна не звертати увагу?
Я думаю, що це означає, тому що якраз, ну, Ушаков, ми пам'ятаємо, це безпосередньо є радником Путіна, наближеною особою. Дмитрієв – це основний контактер безпосередньо з Віткоффом, ну і загалом по американському треку. Ну, історія Дмитрієва, ми знаємо, що там і навчання, і робота в Сполучених Штатах, тобто там є набита база контактів. Але те, що от якраз Лавров полетів тоді безпосередньо у Туреччину на цей форум в Анталії, це якраз і засвідчило, що Путін продовжує гратися в тему, значить, хорошого і поганого поліцейського. Значить, є контактери, які позитивно контактують саме з Сполученими Штатами, а є ж ті посадовці, які вкрай негативно відносяться і висловлюють свій песимізм і навпаки кажуть, що треба з Китаєм, більше з Китаєм спілкуватися.
Угу.
Якраз Лавров є вхожим безпосередньо у цю другу групу, яка є песимістична, яка, до речі, стоїть на позиції, що війну треба продовжувати. Тому от для мене, до речі, от цікавий нюанс, певне співставлення фактів і чуток стосовно якраз слів Віткоффа на Fox News. Віткофф заявив, що нібито Путін після 5 годин спілкування заявив про бажання стійкого миру. Стійкого миру. Зверни увагу, коли цей анонс чи там заява відбулася. Безпосередньо 15 числа, тобто сьогодні. До 17-го були чутки, що до 17-го Трамп хоче почути однозначну відповідь від Путіна. Чи той за мир, чи той за продовження війни. Так от, в чому нюанс? Путін дає словесний сигнал Віткоффу.
під час перемовин, що він виступає за стійкий мир. Віткофф з цим багажем їде до Трампа. Паралельно Путін робить те, що він зробив в Сумах. І посилює паралельно вже оцю військову групу, яка за продовження безпосередньо війни.
А в мене тоді...
І оця, я просто завершу думку.
Да, sorry.
І це якраз класична абсолютно розтяжка, яку завжди робить Путін. І в тому числі і з американцями. Тобто, з однієї сторони, Путін дає сигнал, що він договороздатний безпосередньо у спілкуванні, але з іншої покаже, що це просто слова, що на ділі він робить те, що він хоче.
Угу. У мене тоді таке запитання. Путін у цій частині, от коли він говорив, що він готовий до стійкого миру, разом з Ушаковим і Дмитрієвим, ну він за великим рахунком підставляє їх, я розумію, це звучить ну якось так трішки дивно для Путіна, один туди, один сюди, але він підпустив до себе Дмитрієва не випадково, я так вважаю, його не було взагалі. Тобто вага цієї медійної вже персони в Росії, ну вона росте як на дріжджах. І якщо, до прикладу, Путін збрехав зараз через, ну, скажімо так, колективний вже Путін, Ушаков і Дмитрієв, Віткоффу, і робить інше, ну, то я не думаю, що Трампу це дуже сподобається. Це перший момент. А другий момент. А чи Путін віддавав наказ бити по Сумах особисто? Чи це робила друга група?
Ну, зрозуміло, що Путін не визначає конкретні цілі, а є військові. Але ж ми прекрасно усвідомлюємо, що є сьогодні зацікавлені в Російській Федерації безпосередньо саме з військового оточення, з представників військового ВПК, які дійсно не бачать сьогодні якогось виграшу для Російської Федерації або в заморозці війни, або взагалі в її припиненні.
Угу.
Тобто війна має тривати в їх розумінні. Але я думаю, що тема атаки конкретно в Сумах, вона не могла відбутися, ну, скажімо так, без відома Путіна. Тому що це не один випадок, який відрізаний від всіх тенденцій, від інших тих заходів, які здійснювали безпосередньо російські окупаційні війська.
Угу.
У нас є Кривий Ріг, у нас є атаки по прифронтових енергетичних об'єктах, у нас постійно здійснюються атаки шахедів, включно із столицею, ми пам'ятаємо Дніпро.
Угу.
Тобто це низка, низка заходів, і якби це Суми були одні, і тоді б виходив Трамп і казав, так, вони помилилися. Це можна ще вірити, але є певна тенденційність. Тому це класична тема «царь хороший, бояре плохі».
Угу.
І тут теж треба розуміти, що Путін до кінця грає цю гру.
Путін що робить? Він тримає в тонусі український трек, не даючи американцям до кінця, що вони хочуть, але паралельно активізує, ну, наприклад, трек по Ірану.
Угу.
Ми це бачимо дуже яскраво.
Так.
Трек по нібито відірванню від Китаю, але цього ж не відбувається і не може відбутися, тому що, вибач, з Китаєм 240 мільярдів двостороння торгівля у Росії, зі Сполученими Штатами 3,5 мільярди. Ну, в якому розумі, який там розворот, відірвання, створення глобальної півночі, як там Сурков казав, ну і все інше. Тому в нинішній ситуації цілком очевидно, що тему України Путін хоче тримати саме в такому паралельному стані, що мається на увазі під паралельним, коли будуть відбуватися подальші дипломатичні контакти, а паралельно з цим буде йти м'яке перезавантаження по інших треках, а тема України – це можливість Путіну показати якраз нібито недоговороздатність Києва і, відповідно, гальмувати подальшу саме західну допомогу.
Угу.
Зверни увагу на слова Трампа щодо патріотів.
Угу.
Після заяви Зеленського, що ми готові купити 10 патріотів. На це як відреагував Трамп? Зеленський постійно хоче ракети. Хоча тема виключно по оборонній темі.
Так.
Виключно, щоб захистити цивільних.
Да.
Але ж все рівно, це ж підхід, який демонструють зараз росіяни, він впливає і на відносини Трампа з українцями, і ми це бачимо прямо зараз.
Ага.